Вітаю, шановні глядачі. Мене звати Михайло Тимуляк, я журналіст української телемережі «Kontakt». Уже наступного тижня у Калгарі відбудеться саміт голів країн джі сім, на який прем'єр-міністр Canada Марк Карні запросив українського президента Володимира Зеленського. Зрозуміло, що тема війни в Україні залишається однією з ключових глобальних проблем. Але для того, аби зрозуміти краще, які теми будуть обговорені на саміті джі сім, ми сьогодні зустрілися із Олександром Романком, професором університету Toronto та членом Конгресу українців Canada. Вітаю вас!
Добрий день.
Я переконаний, що абсолютно більшість наших глядачів вони знають, що таке джі сім, але про всяк випадок давайте нагадаємо.
джі сім або Велика Сімка – це політична і економічна організація, яка сформувалася якраз п'ятдесят років тому. Туди входять сім країн, які на той момент мали найбільший валовий внутрішній продукт. Це Сполучені Штати, Canada, Франція, Італія, Японія і Велика Британія. Сподіваюся, ніяку країну я не забув. І цього року це якраз буде п'ятдесятий ювілейний саміт Великої Сімки. І зараз цього року Canada головує у Великій Сімці, і тому Canada є хостом цього саміту, який відбудеться в Кананаскісі в Альберті через тиждень.
Скажіть, чи є зараз якась інформація про те, які теми будуть ключовими на цьому саміті?
Так, три пріоритети для Великої Сімки цього року якраз від Canada – це захист громади світу, це, це проблеми міграції, проблеми вирішення кримінальних проблем, також це енергетична безпека і цифрова трансформація, туди включається і зміна клімату, і багато інших таких питань. Ну і третє – це якраз партнерство, партнерство для майбутнього. І тут якраз про сьогодні, про ці партнерства, партнерства в тому числі з Україною будемо говорити. Ну і, звичайно, одна додаткова тема – це якраз мир в Україні для Великої Сімки.
Наскільки ми розуміємо, прем'єр-міністр Canada запросив українського президента на цей саміт. Як ви думаєте, для чого?
Ну, я думаю, по-перше, для того, щоб ще раз підсвітити, що пріоритетом для країн Великої Сімки, навіть при тому, що Сполучені Штати трохи відійшли в цьому питанні, є, звичайно, підтримка України, є, звичайно, вирішення питання миру в Україні, і це проблеми Rebuild Ukraine, це проблема реконструкції України і, звичайно, все, що пов'язано з Україною, бо тепер ні одна з цих трьох пріоритетів неможливі без України. Ні партнерства неможливі, ні стабільність в цьому світі неможлива і безпека, ні, звичайно, цифрова трансформація теж тепер вже неможлива без України.
Президент України приїде сюди до Canada і він доноситиме якісь певні меседжі. Але як ви думаєте, які меседжі потрібні тут, в Канаді, почути?
Ну, якраз це те, що ми пропонуємо. Я зараз працюю над тим, що я пробую покласти на стіл представникам країн, які будуть зустрічатися На саміті Великої Сімки, головним чином, звичайно, Canada і України, в цьому випадку ті пропозиції, які є. Якщо брати цю військову стратегію, оборонну стратегію Canada, яку анонсував Марк Карні, то там є два пріоритети, які дуже-дуже пов'язані. Це військова оборонна промисловість, це там третій пріоритет, і четвертий пріоритет – це диверсифікація партнерств. І якраз те, що ми зараз бачимо в Україні, Україна є хабом лабораторії військових оборонних технологій. Це штучний інтелект, це дрони, як ми всі бачили в операції «Паутиння», це інші роботизовані системи, морські дрони. І, звичайно, такі партнерства, це, на мою думку, те, що ми повинні пропонувати. Вже не тільки, що Canada допомагає Україні, закупає для України зброю, а те, що Canada разом з Україною розробляє такі оборонні технології, наприклад, дрони зі штучним інтелектом або морські дрони, які будуть патрулювати канадську Арктику.
Які будуть чи теоретично можуть?
Теоретично можуть. Ну, я сподіваюся, це моя думка, звичайно, я сподіваюся, що можуть в майбутньому. Зараз це морські дрони, це Магура вісім. Можливо, Магура версія сімнадцять вже буде автономний дрон, який буде за набагато-набагато дешевші кошти патрулювати канадську Арктику. І тому це якраз те, на мою думку, на чому ми можемо запропонувати сконцентруватися саміту Великої Сімки, розбудова партнерств з Україною в інноваційній оборонній сфері, сфері оборонних технологій, бо це буде набагато-набагато дешевше, ніж закупати ці оборонні технології від Сполучених Штатів. Ну і тепер Україна є надійним партнером Canada, Європейського Союзу. Як Україна, так і, сподіваюся, Canada буде частиною цього проєкту Rearm Europe, де Європейський Союз виділяє цього року сто п'ятдесят мільярдів євро на якраз розвиток оборонних технологій в Україні. Ми хочемо і пропонуємо венчурний фонд інноваційний для вкладень в оборонні українські стартапи. Ми пропонуємо сумісну розробку дронів зі штучним інтелектом і багато-багато інших технологій.
Існує у світі, знаєте, така певна тяглість цього процесу озброєння, переозброєння. І наскільки ті інновації, які Україна зараз впроваджує за останні декілька років, наскільки вони можуть бути е, потрібними і наскільки готові вірити наші союзники в те, що в це варто вкладатися?
Ну, я думаю, що знов-таки операція «Павутина» і багато інших е, операцій, які провела Україна і проводить Україна на фронті, це вже показали, е, що зараз просто ті, в багатьох випадках закупівлі оборонних технологій ідуть роками, розробка йде роками і, звичайно, це дуже-дуже дорого. Якщо брати там вартість одного винищувача еф тридцять п'ять, то це там більше ніж мільярд доларів. Але, як ми бачимо, Досить дешеві технології, там F P V-дрони за п'ятсот доларів, чи може зі штучним інтелектом до тисячі доларів, зараз можуть знищувати російські стратегічні бомбардувальники на мільярди доларів. Плюс на додаток до цього дуже-дуже швидкий так званий feedback loop. Тобто технології тестуються в Україні обороні дуже-дуже швидко. Протягом там місяця ви можете отримати, протестувати на фронті, отримати фідбек і а, а, розробити нову версію цього, хай буде дрона. А в Канаді те ж саме буде займати мінімум шість місяців, а то й до року. Тобто в Україні процес інновацій він в п'ять-десять разів швидше, і цим, я думаю, Канаді треба користуватися. І тепер, на мою думку, вже не Україна повинна ходити і просити, щоб ми, весь вільний світ повинен захищати Україну, бо ми розділяємо цінності, які захищає Україна, демократію, а навпаки, це вже наша канадська безпека, яка тепер неможлива без технологій, розроблених і протестованих в Україні. Тому тепер Canada повинна виходити, в тому числі, ну це процес в два боки, на Україну і пропонувати: давайте разом розробляти оборонні інновації, давайте разом їх тестувати в Україні на полі бою, і давайте разом їх виробляти, чи в Україні, чи в Канаді, по ліцензії, наприклад. І тоді уряд Канади буде закупати такі оборонні технології як для України, так і для канадської безпеки. І це, на мою думку, він-він ситуація. Просто вона ще там, скажімо так, півроку, рік тому була не так, ну, зовсім видно, що тепер вже після операції «Павутина» вона лежить на поверхні.
Ви є головою одного з комітетів Конгресу українців Канади. Скажіть, яка роль Конгресу в наступному джі сім? Тобто, що намагається до них донести і, можливо, якісь заяви готові?
Так, я очолюю комітет з підтримки інновацій, освіти та науки. І якраз головним моїм завданням на даний момент є розвиток таких партнерств і співпраць в оборонних технологіях. Але як Конгрес українців Канади ми, звичайно, вже поклали через прес-реліз свої пропозиції до саміту Великої Сімки. Їх три. Це, в принципі, підтримка України, військова, підтримка зброєю, куди я от якраз і, і пропоную додати не тільки підтримку, а сумісний розвиток таких військових інновацій. Другий – це санкції проти Росії. Е, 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 ну і третє – це е, е, те, що ми дуже-дуже хочемо, щоб ці триста мільярдів доларів заморожених російських активів були використані на підтримку України, а не просто лежали, скажімо так, в європейських чи в канадських фінансових інститутах. Canada заморозила двадцять два мільярди канадських доларів, під, які є під юрисдикцією Канади. І ми хочемо, щоб ці кошти в тому чи іншому випадку, і Canada вже анонсувала займ на п'ять мільярдів доларів за рахунок застави оці двадцять два мільярди доларів. Ми хочемо, щоб ці кошти, кошти були як можна швидше передані Україні і працювали на оборону України і, звичайно, працювали на відбудову України.
Наскільки ви вірите, що цьогорічний саміт G сім може дати якийсь поштовх в тих темах, про які ми зараз з вами говоримо?
Ну, я сподіваюся, що ми всі якраз для цього повинні об'єднатися. Тому, на мою думку, ви можете зараз подзвонити, написати, зайти в офіс свого депутата канадського парламенту. А якщо це міністр або міністерка, то це ще краще, щоб донести до, до, до них ці меседжі, що тепер це є нам вигідно для безпеки Canada співпрацювати з Україною в галузі оборони. І чим більше буде таких співпраць, тим більше Canada буде тепер вже інвестувати в оборону України, це буде інвестиція в оборону Canada. І е, тому особливо, е, на мою думку, треба достукатися як до прем'єр-міністра Карні, звичайно, будемо пробувати, так і до е, міністрів е, е, Джолі, е, яка є міністеркою індустрії Canada, до е, е, міністерки закордонних справ Аніти Ананд, е, до міністра оборони Девіда МакГінті, е, е, до Христі Фріланд, звичайно. Ну і також, я сподіваюся, ще в моєму списку є Еван Соломон, який є новим міністром штучного інтелекту та цифрових інновацій Canada.
Можливо, хотіли щось додати, я вас не спитав.
Ну, я, я, я перепрошую, що я багато повторююся ту ж саму думку, але, на мою думку, це те, що ми повинні е, починати е, ці розмови як можна скоріше, бо е, ці... Е, е, все змінюється дуже швидко. І Україна потребує такої підтримки на полі бою дуже швидко. Тому, чим раніше ми почнемо процес інвестицій з Canada в оборонну сферу України, і вже вони йдуть. Ось цього року Canada виділила сто мільйонів канадських доларів в рамках датської моделі на якраз виробництво е, е, оборонних технологій в Україні. Але на додаток до цього е, треба інвестиції в співпрацю між Канадою та Україною, бо е, дуже-дуже все швидко змінюється, і Росія теж не стоїть на місці, вони розвивають ці технології, їм допомагають Іран, Південна Корея, в якійсь мірі Китай, і нам треба як колективному такому заходу, назвемо це Великою Сімкою плюс Україна, виграти цю оборонну гонку, захистити свої країни, в нашому випадку Канаду і Україну, від зазіхань Росії, від зазіхань Китаю, в випадку Canada в канадській Арктиці, в випадку України на фронті, для того, щоб ми жили через декілька років, я сподіваюся, або навіть скоріше, в мирних, розвинутих країнах, які будуть і в майбутньому мати можливість захистити себе, бути економічно розвинутими, щоб ця війна не тільки закінчилася перемогою України, а й ніколи не повторилася в майбутньому. SlavaUkraini!
Героям слава! Дякую вам за розмову. Уже наступного тижня команда «Kontakt» відправиться у Кананаскіс для того, аби висвітлювати події саміту G сім. Закликаю наших глядачів слідкувати за нашими ефірами для того, аби не пропустити інформацію із перших рук.